Вітаю вас, шановні тернополяни. Мене звати Зоряна Вовк, я тернопільська співачка. І сьогодні хочу заспівати для вас пісню, гімн, пісню, молитву, пісню пам'ять. Я там, де є благословіння. Це є молитва до Бога і пам'ять, власне, про автора цієї пісні, видатного співака, барда, композитора, заслуженого діяча культури України, начальника управління культури міста Олександра Смика. Україна зараз втрачає дуже багато. Цвіт нації, і ми пам'ятаємо тоді, коли ми виконуємо їхні твори, коли ми згадуємо їх. Тож нехай ця пам'ять живе завжди. Пісня про те, що я збираю своє каміння. Каміння – тягарі, так? Але давайте ми будемо збирати ці тягарі один одного і допомагати нести ці тягарі. Бо ярмо – це легке, і тягар цей любий. Я там, де є благословіння. Пісня, гімн духовного фестивалю «Я там, де є благословіння». Виконую її я і зразкова хорова студія духовної пісні «Фантазія» Центру творчості дітей та юнацтва. Керівник Тетяна Дмитрук-Тимченко. Живу, збираючи каміння, молитву зношу до небес. Я там, де є благословіння, де висоту вінчає хрест. Я там, де друзі і родина, а з ними всі місця святі. Я там, де слово батьківщина, десь промовляють в суєті. Від хреста до хреста нам усім Дорога непроста, із людських розіп'ятих сердець сяє в небі золотий вінець. Від хреста до хреста нам усім дорога непроста, із людських розіп'ятих сердець сяє в небі золотий вінець. Живу, збираючи каміння, молитву зношу до небес. Я там, де є благословіння, де висоту вінчає хрест. Від хреста до хреста нам усім дорога непроста, із людських розіп'ятих сердець сяє в небі золотий вінець. Від хреста до хреста нам усім дорога непроста, із людських розіп'ятих сердець сяє в небі золотий вінець. Від хреста до хреста нам усім дорога непроста, із людських розіп'ятих сердець сяє в небі золотий вінець. Від хреста до хреста нам усім дорога непроста, із людських розіп'ятих сердець сяє в небі золотий вінець.